Дівчатка, доброго дня або вечора, вже в мене вже після шістнадцятої. Я рада вас вітати на своєму каналі «Просто про життя». Е, зараз є деякі справи і хочу їх зробити ножками, тому що до цього була на машині, але ж розумію, що машиною, <laughs> на машині довго не накатаєшся, тому що треба трошки ходити. І ви знаєте, сьогодні зранку прокинулась, завжди прокидаюсь, дивлюсь, читаю новини, що там сталося, потім відкладаю телефон з новинами і займаюся своїми справами. І сьогодні читаю, що довгий час не було шахідів іранських, цих, як у нас називають, пердунів. І читаю, що над Києвом було збито тринадцять шахідів. І ви знаєте, десь щось, коли якась інформація є така, з'являється, я завжди пишу, ну, в мене є друзі, глядачі, які знаходяться майже по всій Україні. І обов'язково, якщо в тому чи іншому місці є, я завжди пишу. І сьогодні зранку написала декільком людям, які живуть хто в Києві, хто під Києвом, тому що читаю, що тринадцять цих пердунів було збито, але ж е, є там обломки впали в пригород Києва. І е, люди, з ким я спілкуюсь, вони відповідали, що було дуже гучно, але слава тобі, Господи, все добре. І ви знаєте, хоч я не така, вже знаю, є такі люди, я не знаю, як правильно назвати, напишіть мені в коментарях, люди, які набожні, да? Мабуть, це так буде правильно. Я десь, ну ось в душі, так, я коли мені дуже погано, я звертаюсь до Бога, але, на жаль, не дуже часто ходжу в церкву. І ось коли тобі тяжко, ти звертаєшся і просиш допомоги або у Боженьки, або мамочка, мамочка, знаєте, ось такі слова завжди. Або кажемо слава Богу, або ой, мамочки, ой, мамочки. Ну, тобто, я, от, знаєте, з часом розумію, що це такі самі, скажімо, найближчі, ну, мама – це людина, Бог – це, я не знаю, ну, не істота, я б не сказала так. Ось я, я навіть не знаю, як це так правильно сформулювати.
І ти завжди переживаєш і переймаєшся, як люди це все переживають. В нас теж, знаєте, наша область, вона теж в свій час чула цих пердунів, цих шахідів. Ну, це таке дуже, знаєте, воно неприємне відчуття. Це так, як, щоб не називати, <laughs> не матюкатися. Таке неприємне відчуття, воно деренчить. І коли воно трошечки такий затишок, ось в бойових діях або в цих містах, де не прифронтові, то воно трошечки, ти знаєте, воно, мабуть, якось реальність трошки змінюється. А потім, коли оці атаки, ти якось тебе, знаєте, отак от трухає. Ну і ти розумієш, що який страх переживають ті люди, які ось знаходяться, сьогодні знаходились в Києві. Ой, ну я більш ніж впевнена, що ми це все переживемо, ми вистоїмо, тому що, ну ось бачите вже, скільки часу проходить, а ми, ми тримаємось. Тому і не тільки ми, а й наші хлопці на фронті, вони теж тримають стрій. Е, коли, знаєте, я ось згадую, коли в нас оце все сталося, е, в цьому, в моєму місті, коли палав Амстор, було дуже-дуже лячно. Хоча і знаходилась за сорок кілометрів, я вам вже, мабуть, розповідала такі свої відчуття. Хоча знаходилась за сорок кілометрів від міста, але від удару бомби було чуть під землею. Я тільки, знаєте, собі, мені дуже навіть страшно уявити, наскільки це ось коли ти рядом знаходишся, а сьогодні теж кошмарили і Херсон. Теж, я думаю, ви бачили всі в наших телеграм-каналах, що там теж був обстріл. І зараз дуже боляче за кожне місто, яке знаходиться саме під цими обстрілами. І дуже, ось коли слухаєш людей, які саме там живуть, і коли вони е, розповідають, а в мене, ну, багато глядачів, насправді. Я дуже вам вдячна за те, що ви підписались на мій канал. Я впевнена, що українців багато, впевнена, що взагалі багато адекватних людей, яким... Ой, я зараз дорогу переходжу, які мене підтримали. І коли вже, знаєте, люди розрізняють, що страшніше. Страшніше, коли летить е, ядерна ця ракета, чи ядерна, господи, прости, як коли летить ракета, або коли Летять гради. І ось я спілкуюсь, спілкувалася зі своєю глядачкою з Херсону, і вона мені розповідала про те, що каже: Лен, саме страшне — це оці гради, оці касети, касетні бомби. Ну і Миколаїв мені теж це розповідав. Ой, тому, ви знаєте, дуже болить серце за це все, болить серце за людей, що вони зараз вимушено від незрозуміло чого, вони ось так от терплять, потерпають від цієї навали. Але я впевнена, що потрібно ще трошки часу, і воно налагодиться, розумієте? Воно нам, мабуть, повинно, ми повинні пройти цей шлях, якого ми не очікували. Ну, взагалі я цього навіть не очікувала, я теж про це розповідала. Ось аж сльози. Я теж про це розповідала, що я ніколи не могла навіть повірити, що таке може статися. І коли двадцять четвертого лютого моя подружка дзвонила мені, щоб мене розбудити, що це почалось в Києві і в інших містах раніше, ніж у нас, це такі, які на лінії фронту знаходяться, то мені було дуже дико. Я навіть коли бігла додому, в ту ніч я ночувала у мами, я не могла навіть зрозуміти, ну, що, що таке можливо і що таке може бути. Тому, мої рідні, бережіть себе. І хочу вам ще раз нагадати, є такий канал Астрооберіг. Він для мене, знаєте, краще, ніж Арестович. Арестовича, до речі, не дивлюсь і не слухаю. І мені зараз от там Лера, вона хазяйка цього каналу Астрооберіг. Якщо не знайдете, пишіть, я вам дам посилання. Ось вона так заспокоює. У неї така є рубрика «Спокійної ночі, малиші». І ось там вона розповідає, чого чекати можливо. І, до речі, здійснюються всі ці її видіння, які вона бачить. Все, мої рідні, я вже прибігла. Я вас люблю, цілую. Я дуже вам вдячна за ваші підписочку, за ваш лайкосик. Дуже вдячна за ваш коментар, який ви залишаєте на цьому каналі. Я вас люблю, цілую і ціную. Бажаю вам тихого, мирного вечора. У мене зараз вечір. А вам ночі, вечора і раночку. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.